Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде таро-порада на кожен день. Будемо читати звичайно, незвичайно. Сьогодні у нас будуть колоди «Магія внутрі тебе» оракул. І хочу його спробувати зміксувати з оракулом ілюзій. Якось ніколи я їх разом не читала. Навіть, якщо чесно, не зовсім уявляю, як вони будуть між собою взаємодіяти. Тож, давайте, а може вже і, хоча не пам'ятаю, щоб я їх разом уже міксувала. Давайте будемо починати. <clears throat> Почнемо із магії внутрі тебе. Дайте, будь ласка, пораду для тих, хто обрав варіант номер 1. Порада для тих, хто обрав варіант номер 1. Порада для тих, хто обрав варіант номер 2. Ну і порада для тих, хто обрав варіант номер 3. Так, додаємо другий оракул. Порада для тих, хто обрав варіант номер 1. Для тих, хто обрав варіант номер 2. Ну і для тих, хто обрав варіант номер 3. Ну що, карти на столі. Позиції вже можна побачити. Обирайте. Ну, а я починатиму з одиничок. Одинички, що у вас тут? А вам, по-перше, говорять, що трошки збавляйте свій гонор. Десь ви можете втратити певний зв'язок. От зараз я б хотіла уточнити, зв'язок з кимось чи з чимось. Мені більше показують, що можете через свою таку гонорливість, незговорчивість, невміння, можливо, йти на поступки або дослухатись до людини, ви можете втратити певний зв'язок. Тут у нас іде більше про людину. Ні, показують про подію. Притом про подію, яка вам дуже потрібна буде по <clears throat> аркану магії. Що це за подія? Можливість або закрити щось в минулому, або прибрати те, що вам не подобається. Ага.
Я б сказала так, якусь обставину або якийсь нюанс у вас буде можливість закрити. Ну, припинити з кимсь сварку, саме банально. <clears throat> Зрозуміти, що з кимось не потрібно спілкуватися. Але для цього одинички на вашому варіанті питиму воду. Я не можу. Таке відчуття, як наче хтось не дає балакати. Але для цього потрібно трішечки збавити обертів, трішечки, можливо, бути не таким або не такою манерною. А от у вас показують, що ви можете як не дослухатись до цього моменту. Хоча розумієте по перевернутому аркану, що це не якісь плітки, що тут би варто було почути якусь людину, почути якісь слова або зрозуміти якусь інформацію. Одначе через момент цього тривожного сна ви можете, знаєте, почати тривожитись і несвідомо на когось накричати, або, зрештою, якби когось відштовхнути. І до чого в результаті це може призвести? Дивіться, якби все не набрало тоді багато, великих обертів, і з маленької якоїсь прирікання, з маленької якоїсь гри, з маленького якогось конфлікту не дійшло до моменту, коли кожен почне, знаєте, коли ми в злості починаємо висказувати комусь або певній групі людей все, що ми про них думаємо. І при тому, коли у нас іде момент гніву, момент злості, нам хочеться вдарити якнайбольніше. І отут, знаєте, от аркан «Час збирати каміння» – це буде саме той момент, коли те каміння просто буде, ну, що і на вас падати, і навколо інших людей. Чому про це попереджають одиничок? Знову повторюся, тому що перевернутий аркан завзятість показує, що взагалі, якщо буде якийсь конфлікт, якийсь нюанс, спробувати від цього триматися якнайдалі. Ще може бути варіант, якщо ми розглядаємо момент взаємодії з якоюсь технікою, це може бути ремонт автомобілів, це може бути, ну, можливо, якась побутова інша техніка, то знову, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що у вас, ну, не можете ви щось зробити, і це викликає у вас таке, знаєте, відчуття гніву і бажання просто рвати і метати, зупиніться, відійдіть. Тому що може бути все, що завгодно. Одинички можете просто на емоціях пропустити одну маленьку деталь, і тоді, вибачте, може Ну, я не можу сказати, що до фізичного урона, але до чуттєвості цілком. Тож на цьому, одинички, я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, так само спонсорам. І йдемо до варіанту номер 2. Двійки, що у вас тут? А вам говорять, що треба як... От зараз я не можу зрозуміти, або поєднатися з якимсь обманом, або зробити вигляд, типу, ну я з ним примирилась. Скажіть, будь ласка, це поєднатися чи зробити вигляд, що ви поєдналися? Поєднатися чи зробити вигляд? Показують, що поєднатися. Як вийти з залежності. Для чого? Ви знаєте, ви як повинні признати, що зараз я уточню, чи це людина, чи інші нюанси, вони не зовсім правильні. І ви як повинні для себе це признати. Для чого признати? Ну, по-перше, з одної сторони, тому що постійно перебувати не в спокої і боятися, що ну, а чи так це, чи не так, чи правильно я зробила, чи неправильно, не зовсім для вас гарно. Тим більше по аркану завзятість показують, що ви туди забагато можете зливати енергії, нервів, емоцій, замість того, щоб щось пророщувати. У вас на даний момент може якась сфера або якась людина потребувати вашої уваги. Але ви переключені на момент розпізнання, чи вас обманує хтось, чи не обманує, чи дійсно так буде, чи не буде. Ви просто не помічаєте того, що для вас зараз є першочерговим. І вам показують, що ну змиріться з цим. Навіть не змиріться, а прийміть це, то що ну, може бути обманом. Ну, а давайте тоді я уточню, а там дійсно обман чи різні трактування? Дійсно обман чи різні трактування? Може бути і так, і так. Може бути і так, і так. Угу. Все залежить від ваших дій. Наскільки ви, можливо, дозволите людині або якійсь події продовжуватись далі. Якщо, знаєте, тут не скільки про прощення сказати, ну добре, ти мене там обманув, все, до побачення. А зрозуміти, що чим далі ви намагаєтесь розкусити якусь ситуацію або якусь людину, тим більше ви втрачаєте те, що у вас є під самим носом. Повірте, прийде час, і ви оцю маячну ідею, ви її розгадаєте, ви її побачите. Тільки зараз спробуйте перенастроїтись на те, що потребує вашої уваги. А Той обман, ну, окей, відбувся він, не відбувся. То вже, як то кажуть, діло 110, бо на зараз ви втрачаєте можливості. Обережно. Давайте тоді таке питання. До чого може призвести оцей обман? Це двійки? Угу. Ви двієчки захочете трошечки. Угу. Угу. Ви захочете трішечки, знаєте, посидіти в апатії. Ну, зараз я не здивуюся, якщо у вас такий стан, що якби, як я могла там в комусь в чомусь обманутися, і навіть відмовлятися, ось ваш стан, іти до покори якихось вершин. Вам показують, що є можливості, а вам, ну, треба розкусити прямо на зараз і на сейчас, що, ну, от, обманув він мене чи не обманув. От та ситуація, вона б мала під собою якесь підґрунтя, чи це тут неправда. Мало того, якщо продовжити і далі гратися в цю гру в котика та мишки, то цей обман може призвести, що навіть конкретна людина, вона трішечки намагатиметься від вас, я не скажу, що віддалятися, але проявляти щось більш тепле, відкрите або емоційне, їй буде важкувато. Тут, можливо, вже ця людина, бо показують конкретну людину, може виходити в момент, я не скажу, що образа, але такого апатичного стану, що, ну, якщо на мене не звертають увагу, то нащо я, як то кажуть, буду напрашуватися. Так, чому, давайте я спитаю так, чому двійкам про це важливо знати прямо, прямо зараз? І що? Угу. Дивіться, якщо ви протягом певного циклу, ну давайте до кінця місяця, ну я навіть і до кінця місяця, до першої декади, середини місяця, не закінчите, бачите, тут показує перевернутий місячний цикл, не закінчите оцю всю пошуки винних, умовно говорячи, то це вийде на пік і ваших можливостей, і того, що відбувається. Не думаю, що цей пік вам ще в поєднанні з картою полум'я вам сподобається, тому що тоді там будуть вибухи емоцій не тільки ваших, а й тих людей, хто вас потребує, а ви трішечки зараз зайняті розгадуванням ребусів. Тож на цьому, двічки, я вам так само дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати. Так, чуть не забрала трійок карту. І спонсорам. Будемо переходити до варіанту номер 3. Трійки.
О, у вас опять бухо випадає, щось ви її дуже любите. Слухайте, а ну дивіться уважно. Щось у вас або людина якась не зовсім гарна, або кудись ви не зовсім гарні. Так, а ну давайте. Аркан отрути – це у нас людина? Змія? Ні, кажуть, людина. Жінка? Жіноча енергія. Десь поряд з вами трієчки. Поряд з вами, при тому, я б сказала, як не дає вам спокій, а ви можете робити такий вигляд, та ну все норм, зараз розберемося. Або ще може бути такий момент, а ну давайте, людина намагається у вас щось забрати чи своє щось привнести. Забрати у трієчок чи привнести? Ну, можливо і забрати, але більше як привнести. Що привнести? Для чого? Дивіться, аби на вас не намагалися в'їхати, як на чужих плечах до раю. Мені показують про те, що може бути, починаючи від моменту, коли вас просто підкушують, ви можете помічати, що спілкування з якоюсь людиною у вас там визиває головний біль, або взагалі може нічого не викликати, і людина начебто приємна, але вам зовсім не хочеться з нею спілкуватися. І при тому ви можете не розуміти, чому, ви можете думати, що з вами щось не так, що ви притомилися, що ви там, не знаю, емоційно виснажені, але насправді ваше захисне коло вам говорить, що ні, не треба, не йди туди. Ну, ця людина, вона як отруює нас, вона як отруює простір навколо нас. А є люди самі по собі, які ходять, ниють постійно, всім жалуються, як їм погано, як їм не везе. І в результаті потім та людина ходить як огірочок, а ви теж як огірочок, тільки зелений в пупиришку, умовно говорячи. Тому тут дуже обережно. Може ще намагатися за рахунок вас, як прийде, пожаліється, що ви там за неї щось зробите. І вам говорять, що ну знімають їх метеликів із очей. Біля тебе тут зміюка швендіє, а ти з тією зміюкою ледь не виціловуєшся. Чому трійкам про це зараз важливо знати? Ох.
Так має. Чи вже? Угу. У вас зараз буде дуже цікавий період, який пов'язаний, ну, з умовною магією. Для когось це буде в прямому сенсі, для когось це буде в більш переносному сенсі. Мається на увазі, ви як будете бачити подвійні моменти, подвійні можливості. Десь ви відчуватимете, що є там перспектива, є можливість з чимось поконектитись. Але ж ми прочудово розуміємо, що, по-перше, ви нехотя <clears throat> цей момент можете віддати оцій зміюці. Ну, або другий варіант, якщо вона ще привносить щось, і дуже я сподіваюся на те, що все ж таки там немає магічного сенсу з її сторони, але цілком може бути. То, звичайно, розуміємо, що в даному моменті магія, вона може відбуватися через аркан перевернутий захист, типу, як може зняти ваш захист. І вас про це попереджають, що ти можеш прохлопати можливості, і, по-друге, тебе зараз просто-напросто обезсилять, умовно обезкровлять, і далі що будемо робити? Що трієчкам потрібно зробити, щоб, ну, цю людину трішечки прибрати від себе? Що рішуче? Ну, говорять єдине, я б сказала, припинити, наскільки це можливо, спілкування з людиною. Єдине, що я спитаю, так, і на вас голос сідає. Точно десь щось поприносила. <clears throat> Момент припинення спілкування, він має постійний характер, чи можна поки що тимчасовий, трішечки поки ви не відновитесь. Тому що, знову ж таки, особливо, якщо ми говоримо про практиків, перевіряємо свій захист, поки не перевірите свій захист. Десь щось вам вже подарували умовно, і цей подарунок бажано прибрати із свого кола. Якщо ж ми говоримо не про практиків, і ви знаєте, що людина може там приносити не зовсім гарні речі, переберіть, будь ласка, ті речі, які вона принесла, і ті, які не викликають у вас жодних емоцій, винесіть, спаліть десь, щоб його ніхто і не бачив.
Якщо ж ви розумієте, що там того немає, але людина сама по собі важка, то знову на певний період, поки ви трішечки не відновитесь, а бажано цю людину прибрати із власного поля зору. Притом, якщо ми спираємось на аркан рішучість, то це говорить про те, що навіть і по телефону ніяких спілкувань. Це сказати, що знаєш, у мене зараз там є певна робота, мені ніколи, вибач. Ну або ви ж дорослі люди, знаєте, як це робити. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!